Друзі, всім привіт! Ви писали у коментарях, я ж це пам'ятаю. Е, Завжди мені е, пишуть, щоб я знімав то, що мені подобається, або м, щоб я розповідав про своє життя. Знаєте, я тут подумав, що якщо я вам е, покажу, чим я займаюсь, крім господарки. Можливо, ви зараз будете шоковані, е, ті, хто тим не займаються. Але я вам зараз дещо покажу і навіть візьму його в руки. Приготував такий маленький сюрпризик. Вам, можливо, трохи вже будуть, буде видно його. Ну, зараз я зроблю то, що, можливо, ніхто би із вас не зробив. Звичайно, трохи страшнувато, бо він може вкусити і він ядовитий. А хто він, я вам зараз покажу. Бачите, я сам його боюся. От отакий паучок. Це досить великий павук. Знаєте, але я вже передумав його брати в руки. Так буває. Я просто не, не хочу, та якось самому страшнувато, і його не можна брати в руки, бо він може щесати волоски. І не тільки, він може отримати стрес і загинути. Спочатку, на, на початку відео ви бачили, я сказав, хочу взяти його в руки, але е, в мене серце заколоталося, бо він у мене підріс, і у нього досить е, великі і сильні, е, як то їх називають, не зуби, а такі як стіпиці, стіпалці. У нього там е, з рота таке є, воно колюче, він може пробити е, шкіру людини, я забув, як воно називається. Ну, не важно. Дивіться, зараз я принесу дещо вам. Це у мене проживає павук е, Моночотропус балфорі. Це дуже ядовитий павук. Якщо він людину вкусить, людина не помре, но може попасти навіть в лікарню. Це дуже опасний павук. Моночотропус балфорі, він дуже сильно ядовитий. І також він е, накидується на людей. Наприклад, якщо я захочу поприбиратися у нього, е, повикидати е, тарганів всяких, е, бо, до речі, я годую е, його тарганами, жуками всякими, е, просто комахами годую. І е, дивіться, Якщо я е, попробую прибрати, він на мене просто накинеться. Дивіться, я хочу сказати, якщо ви до мене спитаєте, для чого я таких пауків завів, деякі страшні навіть у мене там яда, ядовиті. Ну, це мені мій друг е- прислав їх, я пам'ятаю, то це було, е, коли то три місяці тому, десь чотири, та навіть менше, не чотири, три місяці, це два. Забув. Ну, я не считаю, коли мені присилають щось. Ну ладно, було, скоріше всього, десь два місяці тому. І дивіться, це просто у мене таке хобі, як то, е, знаєте, є таке у мене просто хобі. І все, нічого не можу тут сказати. Наприклад, я тримаю господарку і називаю це хобі. Також і таких тваринок тримаю. Мені подобається. І у мене тут проживає іще один паучок. У мене всього скільки виходить? Сім. Е, так, е, навіть потрібно порахувати, не пам'ятаю. Паучок маленький, е, але дуже гарненький. Е, Брахіпельма Емілія. У мене це є Брахіпельма Сміті. <laughs> Странні назви, да? Брахіпельма Емілія, Брахіпельма Сміті, Альбопілосум Ваганс, Моноцитопус Балфурі. І це є один е, із них, я забув, як називається. Дивіться. Красавець, дуже має гарний окрас насправді. Я приніс декілька контейнерів ще нам. Так. А от і Брахіпельма Сміті. Оцей красавець у нас Брахіпельма Сміті. Е, щоб вам так було зрозуміло, ті павуки е, приблизний е, ріст е, мають е, майже як моя рука. Просто майже як моя е, рука. От отак. Е, ну ті маленькі є. Тут у них спеціальна вентиляція йде. Зроблена е, знизу, е, ой, зверху і знизу. То для того, щоб е, було цим дихати. От тут, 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 е, тут вже не робили. І тут теж збоку не робили, е, посередині, знизу. Отак. У мене багато цього всього є. Але я трохи забуваю, як вони називаються, якщо ви спитаєте, бо в мене є господарка, в мене є дуже багато тварин. Насправді цілий зоопарк просто вдома.
Е, Павук у мене є Альбопілосум ваганс. Е, чи як він там? Я, якщо чесно, забув. Е, ну ладно. Досить великий. Я не знаю, вам буде видно чи не буде. Контейнери трохи брудні, але ви бачите, він там е, бігає. Також у мене є, вам точно видно не буде, бо то дуже погано. Маленький паучок. Е, теж досить агресивний. На мене декілька разів навіть був накидувався. Отак. А от оце теж агресивна самка тут у мене стоїть. Бачите, з тої сторони це не видно. Ну мені не видно точно, та і вам не видно. Ті контейнери всі, вони досить грязні. Так, ми отут збоку відставимо і дивіться. А потім ви мені пишете в коментарях, чому я е, е, не маю часу, е, або, можливо, говорю, що не маю е, сили, там ще щось. Ну, а як за тим всім можливо е, доглядати, е, якщо їх дуже багато? Подивіться, скільки у мене є пауків. Ну та, за пауками не потрібно сильно. Їм там дав е, раз на тиждень поїсти і все. Таким паукам я даю е, не більше, ніж, е, ну, та я даю тільки приблизно е, одного жука, таргана, е, даю на тиждень, та й все виходить. Маленьким даю е, майже кожного дня і все. Але бачите, в мене такий великий е, е, зоопарк живе. І все. Що тут можна ще сказати? Фух. Тепер не знаю, куди то все подіти. Я їх тут всіх поприносив. У мене зараз ціла гора в кімнаті стоїть тих контейнерів. А там зараз в мене ще в літній кухні качки кричать, можливо, ви чуєте. Я їх всіх вигнав з тамтої е, кухні. Мені потрібно там буде поприбирати, в них почистити трохи. Е, і повиливати всю воду. Бачите, роботи хватає завжди отак. Насправді є у мене пауки, е, які ви не бачили ще, бо контейнери брудні, але я їх відкривати навіть боюся. Вони є настільки великі, що він може просто е, ну, ціпитися і вкусити. Ну, тупо може вкусити і все. Коли я е, розпаковував посилки, мені їх присилали, то було досить страшно їх взагалі звітам діставати, бо таке враження, що вони зараз просто на мене нападуть всі, ціпляться і мене покусають. Бо у мене трохи була така як фобія, давно я пам'ятаю, я пауків не дуже любив. Ну, а зараз люблю. Зараз я їх вже майже не боюся. Отак.
Не знаю, що ще сказати. Ну, дякую всім за такий, за таке відео. Е, от я розказав вам про своє життя. Цим я займаюсь, крім господарки. Ви мене багато разів цьому е, питали. Ну от, цим все займаюся. Пауками займаюся. Тому дякую всім за перегляд і до скорого, до скорої зустрічі, друзі. І всім пока.